Дівчата, всім привіт! Подивимось сьогодні першу частинку прикрас з марказитами. В більшості це будуть замовлення. Наприкінці покажу кілька вільних прикрас. Але хочу нагадати, що всі замовлення можна повторити. Це вже буде замовлення на травень, на кінець травня. Абсолютно кожну модель можна повторити в різних розмірах, з різними вставками. А якщо хочете щось з каталогу, потрібно прораховувати. Посилання на каталоги в описі під відео. І також всі деталі, як зробити замовлення, ще раз пропишу в першому закріпленому коментарі, будь ласка, читайте. І ще швиденьке нагадування: прикраси, які ми дивимося, тайського виробництва з марказитами, натуральними вставками, також існують і штучні, але вони рідше замовляються. Дівчата, дивіться, ситуація така. Це наше замовлення, воно їхало двома посилочками. Одну я отримала, там десь, мабуть, більша половина, але друга посилка з 6 березня на митниці. Я не знаю, що вони там з нею роблять, напевно, міряють каблучки з сережками, бо просто немає пояснення, чому так довго. Сподіваюсь, найближчим часом і її отримаємо. Справа в тому, що деякі дівчата замовляли багатенько прикрас, і частина вже прийшла, а частина в другій посилочці, тому я не можу відправити замовлення ваше. Будь ласка, не переймайтесь, найближчим часом все всім відправимо. І ще маю прохання, дівчата, котрі замовляли ось у лютому або у березні, ваші замовлення ще в роботі, вони будуть у квітні, а також не хвилюйтесь. Ці замовлення, які ми зараз дивимось, ми робили ще в січні. Дівчата, перше, що подивимось, ось такий нереально красивий сет з натуральним лазуритом. Для мене було відкриття, що ця вставка така досить небюджетна. Мені здавалося, що вона в ціні, плюс-мінус, як там агати, онікс і так далі. Але виявилося, що на заводі є два варіанти вставки. Перший варіант – це пресований лазурит, він такий більш синій, більш насичений і однорідний. А є ось такий цільний натуральний, і на ось цей прайс, вдвічі, може й втричі більший. Каблучка артикул 1470, вага 5,90. Краса, дівчата, нереальна. В цю модель різні можуть бути вставочки. Хочу нагадати і так приблизно зорієнтувати вам, що якщо прикраса має вставку велику, ось такої цікавої форми, це не може бути смарагд або сапфір, такого розміру камінці не ставлять. Дівчата, вага сережок приблизно 8 грам. Це варіант без підвісної частинки, в каталозі вони йдуть з верхівочкою. Артикул комплекту 1303. А підвісочка 5 грам вага, вушко. Тут ось такі блискучі включення.
Так, дивіться, каблучка 1,5 на 2 см, сережка сантиметр на 1,5 і підвіска 1,5 на 2. А вартість повного комплекту 11 тисяч 20 гривень, 290 доларів. Не бюджетний комплект, але дуже красивий. Ну, якщо, дівчата, ви думали, що буде хоч одна поставка без винограду, ви помилялись, <laughs> тому що він, ну, майже в кожну поставочку є. А по замовленню у нас прийшла каблучка з гранатом, сережки з гранатом на французькій петлі і брошка-підвіска. А також можливий варіант просто підвіски. Сережки можуть бути при вушці на англійській застібці. До речі, бачила в каталозі, якщо не помиляюсь, там підвіска, вона як разом з кольє йде. Кого цікавить, можемо надіслати фото з каталогу, можемо замовити. Ще цього разу прийшов виноград з аметистом, каблучка, і каблучка з лабораторним опалом. Ось так всі ці вставочки виглядають, дивіться, яка краса. Окремо зараз роздивимось. Каблучка 8,2 грами, 665 артикул. Довго не будемо зупинятись, бо дійсно кожну поставочку розглядаємо. Розмір 2 на 3 см. Вартість 1900 гривень, 50 доларів. Сережки 7 грам, 697 артикул. Довжина 4,1 см. Вартість 1940 гривень, 51 долар. Так, і брошка-підвіска, артикул 482, вага 12,5 грам. Тут гранати крупніші. Ось так виглядає варіант 2 в одному, вушко і голочка. Якщо замовити просто підвіску, то там вушко буде підвісне, не ось таке приховане. Габарити 3 на 4 см, вартість 3040 гривень, 80 доларів. А тепер каблучка з аметистом. Можна замовити також повний сет. Камінці в винограді можуть бути будь-які на ваш смак, але вартість треба уточнювати, вона може змінюватись. Можна також цитрини поставити, геліотіс, топази, що завгодно, хризоліти. А вартість з аметистом зазначаю. І з лабораторним опалом також дуже красиво. До речі, по ось цим лабораторним опалам також є такий міні-каталог, там, напевне, десь 10 варіантів різних кольорів. Є де розгулятись фантазії, так би мовити. Вартість з опалом 2050 гривень, 54 долари.
Далі, дівчата, ось такий оригінальний сет з морськими кониками. Подивіться, яка цікава каблучка. Ось так на пальчиках виглядає. І замовили до неї ось таку підвісочку. Можуть бути сережки, може бути брошка. Кого цікавить, пишіть. А взагалі, дівчата, я вам дуже раджу, подивіться каталоги, там є на що звернути увагу. Якщо полюбляєте якісь неординарні прикраси з тваринками, особливо тему павуків, змій і драконів, там є що обрати. Ще дівчата, котрі хочуть зробити нові замовлення, я, на жаль, зараз не маю часу робити підбор прикрас, я можу тільки прийняти ваше замовлення. Каталоги дуже великі, тому, будь ласка, дивіться, обирайте, я за вас вибір не можу зробити. А якщо ви просите щось порадити, якщо я щось згадаю, я вам скину, але спеціально шукати, на жаль, не маю часу. Каблучка 807 артикул, 1,5 см висота, в очах гранати. Вартість каблучки 1250 гривень, 33 долари. Підвісочка 656 артикул. Якщо не помиляюсь, нещодавно така брошка була, або схожа. Підвіска довжина 5,5 см, вартість 1215 гривень, 32 долари. Тепер, дівчата, ось ця улюблена вже модель. І в цій поставочці декілька штук, і в наступній, і в наступній взагалі там з різними комбінаціями. Це варіант смарагди і рубіни. 478 артикул, 6,20 грам. Може бути з будь-яким поєднанням, з будь-яким іншим камінчиком, можна в одному кольорі. Якщо хочете сережки, можна якісь квіточки подивитись, такого типу, можна гвіздки. Ширина 1,2 см, вартість 1600 гривень, 42 долари. Далі, дівчата, каблучки з феніксом. По замовленню прийшли з аметистом та сердоліком. Сердоліком, до речі, вперше дивимось. Обидва камінчики оригінально дивляться, аметист ограньований, а сердолік кабошоном. Також будь-яка інша вставочка може бути. Вартість від цього дуже залежить. Так, каблучка з аметистом, артикул 1344, вага 10,2 грами. А в каталозі в комплект нічого немає, але ми з дівчатами раніше замовляли по спецзамовленню брошку, таку саму абсолютно, просто позаду голочка. Щодо сережок, ну, навіть не знаю. В принципі, можна спробувати, але вони будуть на такій масивній застібці. Я думаю, сюди можна омегу буде поставити. Але вони досить масивні, не знаю, чи комусь підійдуть. Але, думаю, таке може бути. Когось зацікавить, ми дізнаємось. А тут в одному оці у пташки гранатик ще дрібний.
Вартість з аметистом 2280 гривень 60 доларів. Із сердоліком такий самий артикул 1344, також гарно. А вартість 1520 гривень 40 доларів. Далі ось така моделька, нещодавно тільки з нею вперше познайомились, так би мовити. Вона просто з марказитами. Артикул 1853, 11,2 грами вага. 1,5 на 4 см розмір. Вартість 1600 гривень 42 долари. Тепер, ще так хочу вам показати дуже класний базовий комплектик. Він на кожен день чудово підійде. Сережки ось такі конго і каблучка з дрібними марказитами. Артикули: каблучка 1592, вага 3,7, сережка 1496, вага 5,4 грами. Ось так все це виглядає. Позаду ось такий дизайн. І ближче каблучка. Ширина десь 5 мм у каблучки, вартість 685 гривень 18 доларів. Діаметр сережки 1,5 см, вартість 950 гривень 25 доларів. А далі ось така цікава каблучка, 221 артикул, вага 5,2 грами. Незвичайної такої форми, можливо, є комплект, але я не впевнена. На крайній випадок завжди можна якусь базову модельку підібрати. Ширина 2,5 см, вартість 880 гривень 23 долари. Тепер, дівчата, каблучки з доріжками 1776 сьогодні з дуже багатьма вставочками прийшли. Дивіться, 4 варіанти камінчиків подивимось: хризоліт, гранат, цитрин і аметист. Дівчата, з аметистом і гранатом є вільні каблучки, я пропишу розміри на екрані. Всі інші треба замовляти. Ще маю прохання, можливо, хтось замовляв ці каблучки на квітень. Якщо є ваш розмір вільний, можете зараз забрати, а у квітні тоді вже вони будуть вільні. Ну, це так, раптом так співпаде. Дивіться, з аметистом і цитрином однакова буде вартість і вага 3,5 грами. Вони будуть по 990 гривень 26 доларів. З гранатом вартість 950 гривень 25 доларів.
Також хризоліт, він найдорожчий, 1060 гривень, 28 доларів. В наступній посилочці, здається, ще таке смарагдове їде, також буде гарно. Сюди також будь-які вставочки можуть бути, вартість треба прораховувати. Далі, дівчата, по замовленню прийшли ось такі ніжні сережки з гранатом і аметистом. Артикул 1109. Існує комплект, але там в каблучці і підвісці трошки більші камінці. Я не знаю, чи зроблять з такими вставочками. Ну, я думаю, так, але треба вартість враховувати, там великі вставочки. Вага 6,10. Вони такі легенькі, акуратні, на англійських застібках. Довжина 3 см. Вартість з гранатом 1100 гривень 29 доларів і з аметистом 1250 гривень 33 долари. До речі, дівчата, ці каблучки і ці сережки замовляла одна дівчина. Я думаю, може, вона в комплект їх взяла, то дуже-дуже непогано буде разом, подивіться. Тепер дивимося ось такий браслетик по замовленню, 381 артикул, вага 9,8 грами. Базова така моделька, застібка коробочка, ширина 4 мм. Вартість такої моделі 1445 гривень 38 доларів. Ще, дівчата, прийшов ось цей розкішний браслет з гранатами, артикул 768, вага 25,6. За минулої поставки ця моделька була, але вона була в меншому розмірі і вона була дешевша. Тут вартість дуже залежить від вставки. Тут значно більший розмір і ціна вийшла більша. Тут десь 21,5 см. Хто буде замовляти розмір менше, ціна трошечки перерахується. Гранати розкішні, ограньовані. Застібка коробочка. Гранат 4 на 7 мм. Дивіться, як класно на руці. Дівчата, вартість у такому розмірі 7030 гривень, 185 доларів. Повторюсь, менші розміри дешевші. Тепер ось така підвісочка, 837 артикул, вага 2,6 зі смарагдом. Минулої поставки дивились комплект каблучкою сережки. Це ось ми дозамовили. 2,3 см довжина, вартість 535 гривень, 14 доларів. Далі прийшло кольє 594, також з лабораторним опалом. Дуже гарна популярна вставочка. На 18 дюймів, тобто 45 см, плюс ось ця підвісочка. Ще ця модель прийшла також з гранатом по замовленню, але там комплект я покажу в наступних частинках все разом. Якірний ланцюжок, застібка карабін, ось така крапелька.
Камінь 4 на 8 мм. Вартість 1790 гривень, 47 доларів. Далі, дівчата, ось така ніжна моделька сережок з перлинками, з білим перламутром вільна пара, рожевий перламутр замовлення, але можна повторити, вага 2,10 на гвіздках. Я не скажу, що він якийсь дуже рожевий, але, як ви бачите, такий відлив є. Тут перлинки більш круглі, а тут такі трошки приплюснуті, бачите? Довжина 2 см, десь 5 мм перлинки. Вартість 420 гривень, 11 доларів. Дівчата, наостанок замовила для вас дві новиночки. Перші ось такі сережки ніжні з перлинками. Вага однієї пари 5,10. Такі ось місяці і мікроперлинки на англійських застібках в діаметрі 1,5 см. Ще можна дозамовити підвісочку, вона трошки більша за розміром. Вартість такої моделі 1140 гривень, 30 доларів. Дуже класна, можна і дитині, і дорослому. Ніжно дуже. Забула сказати, є дві вільні пари. І останні сережки вільні з сердоліком, з дуже цікавими верхівочками, дивіться, також новинка і в каталозі, і у нас 8 грам вага. Ось така англійська застібка, може бути омега, гвіздок. Довжина 1,5 см. Вартість 1520 гривень, 40 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!